Якщо ми говоримо з вами про ключові, ну, стратегічні напрямки нашої роботи, я б їх, мабуть, виділив на три блоки. Перше – це підтримка українського бізнесу і відсутність, і, і щоб Верховна Рада приймала поменше безглуздих рішень, тому що те, що часто відбувається, як це проходить через стіни парламенту, взагалі такого бути не може. Е, і не тому, що я хочу сподобатись українському бізнесу. Е, ми виходимо з того, що якщо не буде нормально працювати український бізнес сьогодні і після війни, ми втратимо державу. Я поясню чому. Ну, по-перше, їм треба подякувати за те, що вони залишились тут, не поїхали з держави на початку повномасштабки, допомагали місцевій владі, допомагали військовим. По-друге, ми з вами розуміємо, що, наприклад, завтра завершилась війна, і перед державою буде стояти декілька важливих ключових е, питань. Перше – відновлення держави, відбудова держави і виконання соціальних функцій. Для того, щоб виконати всі ці три позиції, вам треба наповнення бюджету. Це добре, коли ми сидимо, говоримо про те, що прийде інвестор, який буде інвестувати з-за кордону, що ми отримаємо якісь репарації. Супер! Дай Боже, щоб так і було. Але станом на сьогодні є український бізнес, який працює, створює робочі місця, платить податки, наповнює бюджет. І саме з цього бюджету ми будемо відновлювати території, створювати нові робочі місця для того, щоб сюди повернулися українці з-за кордону, забезпечувати хлопців і дівчат, які повернуться з війни і будуть працювати на інших галузях, а не ходити з автоматом або з дроном. І ще важливе дуже питання – це люди, які будуть потребувати додаткової допомоги з боку держави, реабілітації, ментальної реабілітації, фізичної реабілітації, відповідальність перед, державна відповідальність перед ветеранами. Ну, давайте е, пригадаємо, що сьогодні близько півтора мільйона в нас сектор безпеки і оборони, ну, воюючих там тисяч вісімсот. Їх треба буде чимось зайняти, і їх треба буде забезпечити. І це величезні виклики, грандіозні виклики, пов'язані з бюджетним наповненням. Ми таким чином перейшли до другої частини, це соціальна відповідальність, яка сьогодні буде стояти перед країною, перед нашими захисниками, і для того, щоб ми мали обороноздатну армію, і для того, щоб ми могли забезпечити всі цим тим, що необхідно людям після повернення з війни. Плюс ще важливими аспектами буде залишатися питання освіти і медицини. Я в цьому плані дуже люблю вислів Голди Меїр, яка свого часу казала, що якщо ви хочете побудувати країну, в якій будуть, в яку будуть повертатися її сини і дочки, вам треба корупціонерів визнати зрадниками до сьомого коління. Ми це, в принципі, теж Запропонували в змінах до закону про корупцію і до зміни до відповідальності за державну зраду, а з іншого боку, визначити три професії найбільш оплачуваними і найбільш поважними. Це військові, це медики і це вчителі. І це правда так, тому що військові забезпечують нашу безпеку і наше життя, медики нас рятують, роблять так, щоб в нас було нормальне здоров'я, у нас, у наших дітей, а вчителі закладають фактично фундамент нашого з вами майбутнього. І якщо наші діти не зможуть отримати якісної освіти тут, то Україна не буде мати майбутнього, тому що вони або поїдуть за кордон, або в них не буде знань для того, щоб розбудовувати нашу чудову країну. Але сьогодні цього немає і цьому не приділяється достатньо уваги. Я зараз не займаюся популізмом і не кажу про те, що, дивіться, в законі написано, що вчителі мають отримувати три мінімальні заробітні плати. Написано, але це неможливо сьогодні зробити. Вчителі це знають, вони теж розуміють. Але треба шукати е, ресурси для збільшення виплат вже сьогодні. І вони насправді є. Там багато говорили про ту ж саму Вовіну тисячу, от взяли, порахували, якщо не помиляюсь, профільний комітет навіть порахував. Вони сказали, що замість того, щоб роздати ці кошти всім, в тому числі і Зеленському, і депутатам, і міністрам, і всім, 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 всім іншим, можна було збільшити зарплати вчителям на двадцять відсотків. Можливо, це і небагато, але для людини, яка отримує десять тисяч, отримувати дванадцять тисяч краще, аніж отримувати десять. І якщо хтось зі мною не, не погоджується, він може платити, забирати менше зарплату, а частину віддавати вчителю. Тому якось так.